Прийшла трошки, трошки, щоб вони дихали легше від пилюки. Бачите, я тут хожу, піднімається пилюка, пепіни теж обробила. Не обробила, попшикала водичкою. Он, бачите, кружка стоїть з відра. Бачите, яка пилюка тут? О, дивіться, бачите, як збігає. Зверху почнемо. Я що не зарядила оцього оприскувача, прямо грязь. І здається, тут же ж вокна повідкривані. Мало того, що я хожу, піднімаю пилюку. От. Бачите, що робиться? От, то ще тут вітер піднімає цю пилюку. Так її раніше не було, як тут капуста росла, салати росли, знаєте. О, бачите, на кінчиках збирається. Трошки буде легше дихати інжирчиком, знаєте. О. Купаємося трошки. Ай, не зарядила, слухайте, взяла і пішла. Дуже хороший цей оприскувач. Прямо хороший, хороший. Але треба слідкувати, щоб... Бачите, що робить вітер. Страшне. Ай, ще й води нема. О, чого він не хоче пшикати. Зараз ділю води. Бачите, нема води. От, зараз ділю води і буду. Дивіться, відра вже тут. Принесла назад. Тому що вітер рве листя верхнє. На цьому нічого. А там є один такий, що порвало листя вітром, знаєте. О, трошки пепінки. Сьогодні відправила. У неділю поїдуть оці. От. Добренько. Всього вам самого найкращого. А я зараз налью водички і докупаю інші інжири.